Прийшов я до саду свого, о сестро моя, наречена. Збираю я мирру свою із бальзамом своїм, споживаю свого стільника разом із медом своїм, п'ю вино я своє зо своїм молоком. Споживайте, співдрузі, пийте досхочу, кохані. Я сплю, моє ж серце чуває. Ось голос мого коханого. Стукає. Відчини мені, сестро моя, о моя ти подруженько, голубко моя, моя чиста, бо росою покрилася вся моя голова, мої кучері краплями ночі. Зняла я одежу свою, як знову її надягну. Помила я ніжки свої, як же їх занечищу. Мій коханий простяг свою руку крізь отвір, і нутро моє схвилювалось від нього. Встала я відчинити своєму коханому, а з рук моїх капала мирра, і мирра текла на засувки замка з моїх пальців. Відчинила своєму коханому, а коханий мій зник, відійшов. Душі не ставало в мені, як він говорив. Я шукала його, та його не знайшла. Я гукала його, та він не відізвався до мене. Стріли мене сторожі, що ходять по місті, набили мене, завдали мені рани. Здерли з мене моє покривало, сторожі міських мурів. Заклинаю я вас, дочки Єрусалимські, як мого коханого стрінете ви, що йому повісте? Що я хвора з кохання. Чим коханий твій кращий від інших коханих, вродливіша з жінок? Чим коханий твій кращий від інших коханих, що так заклинаєш ти нас? Коханий мій білий і рум'яний, визначніший він від десяти тисяч інших. Голова його щире золото, його кучері пальмове віття, чорні, як ворон. Його очі немов голубки над джерелами водними, у молоці повимиванні, що над повним струмком посідали. Його личка, як грядка бальзаму, немов квітники запашні. Його губи лілеї, з яких капає мирра текуча. Його руки стовпці золоті, повисаджувані хризолітом, а лоно його твір мистецький слонової кости, покритий сапфірами. Його стегна стовпи мармурові, поставлені на золотії підстави. Його вигляд немов той ливан, він юнак, як ті кедри. Уста його солодощі, і він увесь пожадання. Оце мій коханий, і оце мій дружок, дочки Єрусалимські.